Привіт, друзі! Е, знаєте, у нас, як завжди, ж вимкнули світло. Ну, як завжди. Ну, е, і у нас, знаєте, що у нас почало дуже частіше вимикати світло, і ще чотири часа тільки було світло, а потім вимкнуло світло в день лише чотири часа. Представляєте? Угу. Ну, це якесь, ну, ну, ну нічого. А ще знаєте, давайте ви мені розкажете у коментарях під відео, у вас вимикають часто світло чи ні? Давайте я узнаю і вам напишу ви отвіт. А це ще на кінець. Якщо о, я там собі знайшла там заняття, і коли світло вимкнули, тож я собі зна- з- е, заняття знайшла, і я зробила таку красоту. Погляньте. Ось. Це я все сама зробила. Таку. Ось, бачите, яка краса. Такі, як мильні бульбашки. О, мені так на вигляд, як вони, ось, бачите, мильні бульбашки. Ось як ми пускаємо, тільки вони малесенькі, мильні бульбашки, і вони як засохли і стали такими, як бісеринками. І ще там дирочку проробили, і там зробилися як бісеринки. Ось. Мені е, похоже е, бісеринки із вишиванки. Ну, якщо приглянутися, там як вишиванка. І ще така застежечка. Ось. Отаке. І ще я зробила ось так, із отакого бісера. Ось. Ем, зараз знайду отакий бісер. Я зробила все із отакого бісера. А знаєте, що це такий за... Це такий зайчик там із коробки, там такий судочок зайчик. Ми його подарували на вісім років. Так от, друзі, от такі ділішки. Ну що ж, можемо вже прощатися, тому що мені вже пора. Ось такі ділішки. Так що у вас світло, якщо вимикають, займіться ділом, або помалюйте, або ще щось робіть, або, або пов'яжіть, якщо ви вмієте, ну, або щось інше придумайте. На, цямки-бомки, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб нічого інтересного не пропустити. І ставте лайк, звичайно. Муа!